Ой, ви знаєте, на каналі Славиненко сьогодні просто чудова тема. Почула для себе, що коли я не облічаю людину в гріху, я є співучасником гріха. Я собі думала, що я є віруюча християнка, ходжу до церкви, та й мені досить того. А виявляється, що потрібно знати шлях Божий, тому що благословенні ті, які гнані за правду. І пастор там так сьогодні показує, що християни не раз говорять: я сама такою була, не вкрала, не вбила, та й ну та що мені за то буде? А якраз коли я підтримую гріх, я є співучасником гріха. Коли навіть от в теперішній час війни ми можемо бути тими християнами, які кажуть, о, там так і треба, тих треба стріляти, тих треба вбивати, бо вони там винні, то ми є співучасниками гріха. І всі апостоли, Ісус Христос, вони облічали завжди і владу в гріху. І якраз за правду ми будемо благословені. Амінь.